Великий народе великої країни, добрий день тобі! Відповідно до указу президента України, сьогодні, 16 лютого, ми втретє в історії відзначаємо День єднання. Ідеєю свята є показати світу єдність українського народу на тлі військової агресії Росії. У нелегкий для держави час українці зібралися у велику спільноту, організувалися в громади, асоціації, об'єдналися в єдине ціле, роблять спільну справу, наближаючи перемогу. Люди згуртувалися, допомагають, чим можуть, приймають як рідних вимушених переселенців, роблять усе, аби їм було комфортно, підтримують морально. З молитвою у серці сортують, вантажать, доставляють гуманітарну допомогу, готують їжу для захисників, плетуть сітки, виготовляють окопні свічки. Патріотизм сьогодні набув особливого значення. Дорогі друзі, у цей день до вас звертається військовослужбовець Петро Шинкар.
Вітаю з святом День єднання. Його головна мета – це консолідація нас навколо трьох важливих компонентів, як інформаційної, психологічної і національної ідеї. Ми переможемо, тому що в нас є минуле. Ми переможемо, тому що ми сьогодні знайшли один одного. Ми переможемо заради наших дітей і майбутнього. Об'єднання навколо самої ідеї нації української є важливим для кожного з нас, і того, хто зараз відчуває обстріли, і той, хто готовить все необхідне для перемоги, для життя, як в територіях, де йдуть бої, так і на територіях, де мирно, можемо сказати, наскільки це можливо, проживає наш народ. Ми переможемо, якщо будуть єдині наші землі. Ми переможемо, якщо буде духовна консолідація. Ми переможемо, якщо буде повага до демократії і суверенітету. Зрозумійте, ворог іде знищувати для того, щоб ми жили як раби, як безправні, як безсловесні, безіменні. Але повага до нашого минулого, до кожного з вас, це є важливим компонентом комфорту і розвитку демократичного суспільства. Ми переможемо, тому що кожен із вас може бути в будь-який момент волонтером, чи стати солдатом, чи, можливо, навіть рятувати сусіда, в якого почалась пожежа, чи постраждав від обстрілів. Ми єдиний народ, і в цьому зміст цього свята – День єднання.
Хочеться сказати прості, зрозумілі слова кожному з присутніх на цій площі. Чим ми, українці, відомі на всю планету? Що особливо в кожному з вас, хтось тут знаходиться? Тому що вам зрозуміла ця істина. Людині потрібна людина, з ким можна йти до кінця, з ким вічність не наче хвилина, і в такт будуть битись серця, з ким можна кричати і мовчати, в обіймах ховатись від зла. Людині потрібна людина, щоб віра в майбутнє жила. Слава Україні!
Ми об'єднані єдиною мрією про перемогу, а також мріємо про світле майбутнє України без війни, сліз і страждань. Друзі, давайте візьмемося за руки в знак нашої незламності. З'єднаємо наші руки в міцний ланцюг єдності. Є нація, хай знають всі у світі. Ми є, народ піднявсь з колін, і переможно сонце правди світить. Разом співаємо гордо наш державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз увесь світ є свідком єднання нашого народу, неймовірної сили духу, відваги, прагнення до перемоги та миру в нашій країні. Та ми маємо пам'ятати ціну кожного нашого прожитого дня. З метою вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується хвилина мовчання. Наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже, вистоїмо знов. За нами правда.
Сьогодні, у День єднання, ми довели, що ми разом, ми єдині. І в цьому наша сила. Слава Україні! Дякуємо, що були з нами.